Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниці мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнені надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяяла, на цілім світі нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився.
Як дивно, аж німеться вір, святочне вбрання одягла земля, у чорнім листю обрус ніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесом перлом крутить і сипле перлами на скроні верховіть.
Немов нема на світі горя й лиха, он праліс вже рубці припорошив, зірничка коляду виводить стиха, що нині створиться диво з див, зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого дочекалася земля. Яка новина, дивна і щаслива.
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдемо за світлом, за зорею, домандрували ж до Іудеї.
Стояти! Хто йде куди до кого?
Йдемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Тож дозвольте тут при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати.
Великий Іроде, дозволь презентувати.
Кажи, які царі прийшли в твої палати?
Царі прийшли мені зложити шану?
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто вони, убивці потайні, що вивідав все, докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою запрагли похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
Ідуть куди?
Мені не говорили, але я почув, дитина народилась людей. Йому спішать дари зложити й поклін віддати.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присягу складати.
Підіть, скажіть, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу справи, щоденна праця для добра держави. Нехай йдуть, благословляю путь, скажіть ще, я знаю про дитину. Нехай поклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть до мене, я їх буду ждати.
Де ж те дитя і де його родина?
Цар у стоянці роджені на сіні, там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, і Йосиф помагає пеленати. Стоянка та, краю Вифлеєму.
Я знаю де. Ходім, дари складемо, поклонимось від Ірода і від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод, вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу, фальшивим буде Іродів поклін, миніть його дорогою додому, щоб берегти життя царю святому.
Чекаю котрий день, царів нема й нема, я нині тайну змову затіваю, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Чи не бажаєте вісити та щось купити? Від голови, нирок, кишки промити недорого.
На трон мій замах! Треба щось робити! Карати всіх малих! Всіх хлопців до 2 літ згубити!
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матиме покути, тобі вже, царю, пекла не минути.
Гей, гей, я прошу вас зачекати, щось маю Іроду сказати. Недорого продам їй Богу, от білі капці на дорогу.
Ходи до пекла поторгуєш!
О ні, о ні, я так дарую.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився!
Славімо! Не діти, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, мають доляр, трохи гривні дати нам повинні. Дайте піввідра свата, чи що крайню хату, може добре якось сало, щоб нам всіх не було мало, а найліпші пампушки для маленьких пастушків. Поживати тут здоров'я, через рік чекайте знову.
Не.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождає!
Славімо Його!